Трамп – це популіст, який використовує тренди, які розгортаються в суспільстві Сполучених Штатів Америки, а там зараз багато економічних проблем, політичні проблеми, ну і інших багато проблем. Він чує суспільство і використовує ці тренди для того, щоб використовувати їх і прийти і сісти в президентське крісло для того, щоб його не переслідували. Тому що для нього питання стоїть руба. Або він сяде в президентське крісло, або він сяде до в'язниці. От. І тому він покладе все, він зараз вузькопартійні інтереси навіть ставить вище, ніж національні інтереси держави. Національні інтереси держави зараз у тому, щоб підтримувати союзи і союзників, а він каже про ізоляціонізм. Тобто він готовий проводити іншу стратегію ізоляції Сполучених Штатів, кинути на призволяще союзників, вивести е, війська з Європи, покинути НАТО, і тоді це буде повний розвал. В короткостроковій перспективі так, це допоможе і бізнесменам американським, і інвестиції він залучить, але в довгостроковій перспективі він ставить під питання гегемонію Сполучених Штатів у світі взагалі. Тобто вони можуть програти авторитарним режимам. І тоді, в довгостроковій перспективі, накриє хвиля взагалі погана, війни і все решта. І вже Сполучені Штати не зможуть диктувати свою волю там чи говорити про, про право, буде диктувати сила, от якраз авторитарні режими. Це буде в довгостроковій перспективі. Так що е, і оця ізоляціоністська політика популістська, яку проводить Трамп, в короткостроковій перспективі вона ефективна, а в довгостроковій вона зруйнує Америку фактично.
Ну, але знов-таки, повертаючись до вашого коментаря, ви сказали, що або він сяде у крісло президента, або він сяде у в'язницю. А, знов-таки, проти нього вже не тільки є звинувачення, а й, точніше, не тільки порушені справи, я повторюся, а й звинувачення. Ось наскільки це може повпливати на, на той же президентський рейтинг під час виборів?
Ні, абсолютно. В американському суспільстві є запит е, змістити системні еліти. До, до системних еліт вони відносять от глибинна, глибинна державу, так би мовити, оцей апарат весь державний. Тобто еліти змінюються між собою і жодна еліта нічого не робить для суспільства. От, от якщо просто казати. А Трамп єдиний, який йде проти течії, який може зруйнувати цю, цю систему, зруйнувати ці системні еліти і щось зробити для народу. І це рівно це він якраз з трибун і обіцяє в кожному штаті. І кожний штат сподівається, слухає і слухає, робить, розставляє акценти так, як хотів би він розставляти акценти. Що зробить Трамп для мене особисто? Він, по-перше, відсуне еліти, які нічого не робили для мене, і завертає фактично інвестиції, і підприємства повертає в Америку, щоб зробити її великою. О, це мені підходить. Тоді я буду голосувати за Трампа. Ось на чому він грає. Він грає на популістських настроях суспільства.
А, знов-таки, чи є в нього конкуренти такі дійсно вагомі, які можуть йому скласти, ну, серйозну конкуренцію під час виборів? Зокрема, у республіканській партії.
На жаль, я не бачу таких конкурентів.
Я, на жаль, не бачу таких конкурентів. Багато хто повторює Трампа, тому що повторюють якраз запити суспільства. Оці більш молодші, там Рамасвамі, вони ж повторюють те саме. Припинити допомогу, завернути всі ресурси всередину Сполучених Штатів, і взагалі вони трампісти, вони підтримують Трампа.
А Десантіс?
Тобто, мож, можна сказати, а він не в тренді. Бачите, він не, він не в тренді, за нього, за нього не голосують. Хоча, якщо подивитися по питанню допомоги України, от зараз висловилися в Сенаті республіканці, керівник республіканців меншості в Сенаті сказав, що гра дуже небезпечна, стоять на терезах національні інтереси держави, а дехто, ну, вузькопартійні інтереси, скажімо, скажімо так, ставить вище, ніж національні інтереси держави. Тобто навіть республіканці розуміють, з чим граються трампісти. І тому, ну, це небезпечна для Сполучених Штатів гра.
А, добре, а от чи дійсно вік діючого президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена от є такою, ну, можливо, таким найбільш вирішальним фактором, чому в нього а, впала підтримка от станом на зараз за тими результатами опитування, які ми озвучували?
Це комплекс факторів, не тільки вік. Вік, безперечно, так, грає проти Байдена. Це перший момент. Другий момент – те, що е, програли Сполучені Штати Ірак, програли Афганістан. І зараз е, фактично от після е, інформаційних операцій, цих інформаційно-психологічних операцій росіян, е, в провідних засобах масової інформації, що пропонується е, американському суспільству? Що війна начебто, ну, виграти проти Росії війну неможливо. Тому навіщо допомагати? Навіщо такі величезні кошти перераховувати Україні, ставиться питання. І, і тепер допомога Україні стала питанням, не яке об'єднує дві партії, дві палати в Конгресі Сполучених Штатів, а воно роз'єднало Сполучені Штати. Тепер дебатується, окремо голосувати допомогу Ізраїлю і Україні, або якщо голосувати Україні, то ми хочемо план перемоги побачити, як це буде виглядати. Тобто це питання роз'єднуюче, що затримує допомогу Україні. А якщо затримується допомога, Україна насправді це остання лінія оборони Сполучених Штатів Америки, як я сказав, після Іраку і після Афганістану. Якщо буде третій програш в Україні Сполучених Штатів, авторитет Сполучених Штатів в світі буде підірвано.
Ну, а хто ж тоді може бути а, кандидатом від демократів, якщо не Байден?
Ну, я поки що, як, як, як я сказав, я не бачу, щоб там висунули якусь кандидатуру. Я думаю, що республіканці вирішили ставити всі сто відсотків на, на Байдена. Але от проти Байдена і економічна ситуація в Штатах грає, і його вік грає, і е, війна, як, як кажуть, що вона поглинає великі ресурси американців, не вирішуючи внутрішні проблеми. Всі ці теми якраз розвертають проти Байдена. Хоча, ну, демократи ставлять е, лише на Байдена. Інших кандидатів таких я не бачив, що вони активно, ну, пробували хоча б дублера якогось там просувати.
Добре, давайте тепер ось трішки про ті штати, у яких буде за цими результатами дослідження Трамп міг би отримати найбільшу підтримку. Чому саме ці п'ять штатів? Нагадаю, що йдеться про Джорджію, Мічиган, Неваду, Пенсильванію та Вісконсін. У чому ці штати є вирішальними завжди?
Ну, ці штати – це як золота карта, як то кажуть. Там завжди п'ятдесят на п'ятдесят діляться, або люди утримуються голосувати, або п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто це зараз як у світі борються за голоси країн глобального півдня, так всередині, якщо можна так порівняти, то в Сполучених Штатах борються якраз за голоси оцих п'яти штатів. Хто, це як лакмусовий папірець, хто перемагає в цих штатах, є вирогідність, що він переможе і в решті, в решті штатів.
Але ж цей алгоритм, алгоритм він не завжди працює.
Ні, не завжди працює, може не спрацювати. Тому що, по-перше, ми зараз знаходимося, взагалі всі, весь світ знаходиться в турбулентній системі, зламана система безпеки і швидкоплинно змінюється ситуація. І нема правил гри. Якщо раніше були правила гри, то зараз немає цих правил гри. І фактично ви граєте без правил. От, тому, ну, в цій ситуації завтра може зовсім по-іншому розгорнутися ситуація, а через два-три місяці взагалі по-іншому.
Пане Руслане, в мене ще таке питання. Повернемося на тиждень тому і от пригадаємо, власне, ті політичні торги з обранням кандидата на посаду спікера Палати представників Сполучених Штатів. Чи можна сказати, що ось це вже такий суттєвий елемент передвиборчої кампанії?
Абсолютно. Абсолютно, це один крок, яким наблиз... Трамп наблизив себе до перемоги, скажімо так. Тому що спікер в Нижній палаті вже поставив, вже пішов проти Білого дому. Білий дом, Білий дім пояснював, що в національних інтересах Сполучених Штатів Америки проголосувати допомогу і Ізраїлю, і Україні, тому що це два фланги одного фронту, протистояння з режимами персоналістськими. Натомість, незважаючи на це, що це він дійсно в інтересах Сполучених Штатів, що вони, що в Штатах утворюються нові робочі місця, відроджується військово-промисловий комплекс і буде профінансовано за рахунок цього бюджету допомоги Україні. Вони пішли, республіканці пішли в Нижній палаті в вузько таких партійних інтересах діяти. І ми бачимо, що розділили допомогу, а тепер вимагають додаткові пояснення, як ви бачите перемогу, пропишіть, а чому там п'ять пунктів, а не десять пунктів, а чому така перемога, а не сяка перемога. В результаті що ми отримуємо? Ми отримуємо затримку допомоги Україні, а значить немає прогресу чи пізній прогрес на полі бою. І, і це знову зациклюється це питання. Тоді в Америці ставлять питання, якщо ми дали стільки допомоги і стільки грошей, а немає прогресу на полі бою, то навіщо ми нову партію будемо голосувати за нову партію грошей? Розумієте? Тобто це хитра е, така маневрова тактика.
І останнє питання з огляду на те, що вибори президента Сполучених Штатів рівно за рік фактично, без одного дня. А наскільки все ж таки ось нинішні результати цього опитування, вони можуть змінитися у подальшому?
Так, як я сказав, ситуація буде змінюватися швидко і назовні, і всередині Сполучених Штатів. Ну, давайте змоделюємо одну, одну ситуацію. Розгортається велика війна на Близькому Сході, втягуються Сполучені Штати Америки через Ізраїль, втягуються в цю війну, обвал економічний, тому що ціни відразу злетять на енергоносії, економіка також не дасть тих результатів, на які розраховувала діюча влада, там все шкереберть полетить. Тому ну, не можна зараз прогнозувати, що буде за рік. Тут за місяць не, не знаєш, що буде, там буквально може змінитися все кардинально в протилежному, протилежному боці. А Україні треба робити висновки. Росія, програючи на полі боя, вона більш виявилася успішною в інформаційно-психологічних операціях. Подивіться, зупинено фактично по факту зупинено допомогу в Європі. п'ятдесят мільярдів не проголосовано і п'ятсот мільйонів з Фонду миру європейського також затримується, блокує Орбан це. В Сполучених Штатів трампісти блокують допомогу, і ми не отримуємо те, що маємо отримувати, а війна ж не зупиняється у нас. І тому, в принципі, вони досягли, досягли своєї мети, тої, якої прагнули зупинити допомогу, і потім, після зупинки допомоги, підморозити війну, змусити нас сісти за стіл перемовин, тому що нема чим стріляти і нема зброї. І підморозити війну перед виборами Путіна, тому що йому треба підморозка війни. Для того він запустив свій військово-промисловий комплекс, на відміну від нас, на повну потужність. Але йому треба легітимізувати себе ще на шість років, щоб пересидіти тих самих європейців і американців. І тому українці мають зробити висновок, що е, допомога зменшуватиметься, але нас втягують в план Путіна, в московський план. І треба не допустити це, продовжувати боротьбу.
Я вам дуже дякую за відповідь. І нагадаю, що з нами на зв'язку Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник.